Я думаю, кожен з вас, коли вибирав своє майбутнє, свій подальший життєвий шлях, свою професію, над цим, напевно, довго думав. І якщо ви обрали професію міліціонера, я думаю, що це рішення було виваженим, правильним. Я вас щиро вітаю з закінченням курсу навчального, тому що я вважаю, що це є перша сходинка в вашому житті, яку ви вже переступили. Кожен з вас стане і полковником, і генералом. Все це буде залежати від вас, від вашої професійності, від вашої дисципліни, майстерності і саме основне бажання. Я вам всім бажаю, в першу чергу, мирного, спокійного неба, нести службу в мирний час. Слава Україні!
Е, В загальному навчалися п'ять місяців. Вивчали ми е, тактико-спеціальне заняття, от, е, тактику самозахисту, криміналістику, основи правових знань, от, інформатику. От, дуже такі важливі інф- е, дисципліни тут вивчали. З труднощами не зустрічався. От, е, дуже дружній колектив у нас був. От, е, особливо дуже приємні враження залишились від викладачів. От, побажати колегам, е, основне в наші дні, я думаю, здоров'ячка, це саме основне. Е, Наснаги і успіхів у всіх починаннях.
Е, Для мене, як для жінки, цікава професія, по-перше, по-друге, в такій роботі міліціонера дуже мало жінок. Тим більше в жінки дуже розвинена інтуїція. В міліцейській сфері повинні бути жінки-міліціонери. Я думаю, це їм по силу, по силам і по духу. Е, Програма була дуже цікавою. Важким були заняття з фізкультури, оскільки вони орієнтовані на е, чоловіків, а для жінки нам було важко здавати в основному нормативи. Самим цікавим запам'яталися стрільби з вогневої підготовки.
Доброго дня, товариші курсанти!
Вільно!
Вітаю.
Старшина міліції Божок за вашим наказом, товариш полковник прибув.
Ну, вітаю.
Догану оголошено наказом по училищу від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року номер триста тридцять три старшини міліції третього взводу дій старшини міліції Скірчика Петра Володимировича. Слухача третього взводу дій старшини міліції Шуля Володимира Володимировича.
Струнко! До урочистого маршу! Повзводно! Кроком! Руш!
На місці! Прямо!
Сунко, винести прапор училища. Рівняння на прапор! Вільно!